Усім привіт! Мене звати Яна, я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми а, з моєю сестрою, її чоловіком та її малесеньким синочком і моїм хлопчиком їдемо а, на екскурсію в Гданськ, але не просто в Гданськ, а в зоопарк Гданський. Е, тому я хочу вас взяти з собою. Кому цікаво, залишайтеся з нами і поїдемо на екскурсію до зоопарку.
Львове тридцять п'ять.
Так, ми приїхали в зоопарк, і ціни на білети. Е, білет єдноразовий коштує сорок злотих, це для дорослого.
Це наклейки. Таке саме по десять злотих. Це для дітей, понял? Наклейками розмальовка.
І для дитини, е, Ілюші одинадцять років, тридцять п'ять злотих.
Мапа, розмальовка наклейками.
Будете знати, вдруг приїдете в зоопарк Гданський.
Он до п'ять злотих далі.
сорок злотих дорослий і тридцять п'ять дитини.
Он до п'ять злотих. Мапа зоо, тут і печенки, он до п'ять злотих.
Приїхали в зоопарк, йдемо гуляти, дивитися. Сестра вирішила взяти карту. Карту зоопарка. п'ять злотих коштує карта зоопарка.
Печатка.
Так, взяли ми мапи, знайшли. Мапи коштують нуль гривень. Ой, е, мапи коштують нуль злотих.
Нуль злотих.
Ми думали, що п'ять злотих, але ні, нуль злотих. А ну, відкриптась. О, такі цікаві мапи.
Тут треба ставити е, печатки.
Печатки тут. Це якби де я пройшов чи як?
Да.
Ага. Цікаво. Ну, пішли.
Поки ви споглядаєте на прекрасних тварин, я вам трішки розповім про Гданський зоопарк. Зоопарк у Гданську – це найбільший у Польщі. Розташований він у мальовничій Оливській долині біля Римашевських струмків і займає майже сто сорок гектар. Оточений з усіх боків високими пагорбами, цей куточок тваринного царства гармонійно вписався в природній ландшафт. Практично в природних умовах тут мешкає понад тисячу сто представників ссавців, птахів, амфібій та рептилій. А першого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року зоопарк урочисто відсвяткував шістдесятип'ятирічний ювілей. І трішки історії. Ідея створення міського зоопарку належить жителям Гданська, які зверталися з цим питанням до мерії до тих пір, поки влада не поступилася їх натиском. Зоокуточок повинні були організувати ще в сорокових роках ХХ століття, для цього навіть виділили ділянку площею в сто гектар. Проте будівництво вольєрів і підсобних приміщень почалося тільки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Через рік сад отримав статус муніципального закладу, а його мешканці – кролики, лисиці, хом'яки, морські свинки, фазани і сірни – були подаровані місцевими жителями. На перше грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року тут утримувалося трохи більше трьохсот тварин, за якими споглядали двадцять п'ять співробітників. Так, ми були біля лева, але ми левів там не знайшли, десь вони в тіньочку лежать, дуже жарко сьогодні. Але ми поставили печатку. Ми поставили печатку вже в слона догори ногами.
Але, але щось вони навпаки.
І лев. Ось такий печат. Підходиш, ставиш туди печатку. Ось. Тут леви. І потім під кінець, як вже не збираєш багато печаток, можеш зі знижкою придбати собі чи медаль, чи якусь нагороду, що ти був у зоопарку. Ну, це так якби квест для діток. Їм цікаво, вони шукають ці будиночки і ставлять печатки. Йдемо далі. Виглядаємо левів. Ти що, вже в космос дивишся? Їх там немає. А леви сховались сьогодні дуже жарко, вже тридцять градусів. І вони заховалися.
Екзотичних мешканців зоопарку в основному дарували моряки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році в зоопарк привезли лінивців, пітонів, крокодилів, лосів, лам, а кількість працівників становила майже п'ятдесят чоловік. За три роки число відвідувачів збільшилось з п'ятдесяти тисяч до двохсот п'ятдесяти тисяч чоловік, а до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року досягало вже вісімсот тисяч чоловік. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в зоопарк привезли вовків, карликових бегемотів, віслюків, пеліканів і фламінго. На початку двотисячних для маленьких відвідувачів відкрили міні-зоопарк з мультимедійною кімнатою та навчальними кабінетами, де проходять заняття з біології. Ми йдемо шукати тигрів і бачимо, що там, де люди, там повинні бути тигри. Йдемо дивитися на тигри. О, є гепарди.
Це гепарди. Да, дві он лежать.
Вон там лежать.
Там гепарди і гепарденя. А, шевельнулося. А, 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 а. Вони, напевно, сплять.
Ну, да, раз, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось список, що їдять слоники. Ось. Бурячки червоні десять кілограм, морквочка десять кілограм, бурячки, е, цукрові десять кілограм, капуста п'ять кілограм, селера, петрушка п'ять кілограм, цибуля кілограм, яблучка десять кілограм, банани, е, сіно двадцять кілограм, солома десять кілограм, булка паризька.
Сіно. Солома.
Булка це таки буде булка? Дві штуки?
Це булка така, ага.
Да, дві штуки. Рис два кілограми. Е, гранульована що? Паша. Що це таке?
Паша.
Паша, що таке паша?
Паша гранульована. Не знаю.
Не знаєш?
М-м.
Е, зеленка. О, зеленку п'ють. <laughs> Доволі. Е, що таке? Улісньоне.
Говеже джев. Що таке? Листя зелене чи що, да? Mm. Отрубі теж, бачу, їдять.
чотири кілограми там є.
чотири кілограми. І препарати вітамінні, мінеральні теж їм дають. Ось такий от у них раціон цікавий. Йдемо далі.
Да, піднімай.
Хто бачить морського котика? Почухав носика собі. <laughs> Ось вам морський котик. В нього релакс. Обідішня перерва. <laughs> У нього такий великий-великий басейн. Он туди. І туди. Там фонтанчик в них ще є. Він собі лежить і бульки пускає. <laughs> А там у нас пінгвіни. Он там пінгвіни. Зараз ми другою стороною обійдемо, подивимося на них. Ось пінгвіни. Вони в тіньочку сидять, їм жарко. Подивіться, який вольєр у мавпочок. Там різний вид мавпочок є. І в них там величезні-величезні вольєри. Я думаю, зараз ми туди підемо, подивимося. Сьогодні фото зоопарку Гданська – це візитна картка міста, тому екскурсії сюди незмінно користуються попитом. На території розташовані кафе, ігрові майданчики, міні-парк динозаврів, зоомагазин, мотузковий парк. Для відвідувачів з малюками передбачений прокат візків, функціонує екскурсійний ретропотяг.
How much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
I wish I knew.
Ми знайшли ще одну. Яку це?
Мавпа.
Мавпа. О, мавпа.
Рюкзак.
А, рюкзак.
Угу.
Прикольно. Так, нам ще постав.
Давай. Угу.
А, все. Так, і що нам ще залишилося? Нам ще дві.
Ну, двох мавпи.
Ось. Дивіться, як спить наш принц. <laughs> Ногу заклав. Ведуть нас якимось лісом з Ілюшею. Кажу, що тут безпечно.
Ага.
Да, Ілля?
Ага, ну то це ще не скоро.
Йдемо. А тут динозавр. Динозавр.
Zdjęcie z dinozaurem?
Ми повземо до гори. До гури, як то по-польськи. Хочемо ще одного динозаврика подивитися. Тут просто в лісі скульптура динозаврів. Безкоштовно фотографуйтесь. Класно. На гуже? Ой, я поляк. <laughs> Повземо. О, малий вже знайшов динозавра. О, фотографується вже з динозавром. Дивіться, який динозаврик. Поки я доповзла, вони вже сфотографувалися. Можна витримати. <laughs> А я, а я ще повзу. <laughs> Дивіться, який він великий. Зараз підійду, щоб подивитися, який він великий. О, когтячок. Ну, тут вже вниз спускатися вже легше. О, і тут ще один динозаврик. Такий шипастий. З шипами. Тут написано, котрий який. Ось. Якого він розміру був. На польський і на англійський. Ой, це я так чуть не впала. Дивіться.
Тяжко спускатися. Можеш руками на палку спертися, а ноги типу віджимаєшся. Ні, не віджимайся, не віджимайся. Ну, диви, ми торкаємося знімаємо.
Рожеві фламінго. Керівництво зоопарку нагадує всім, що головні дійові особи тут – звірі, а люди – всього лише сторонні спостерігачі, які не повинні доставляти дискомфорт тваринам і птахам. Так, ми підійшли до верблюдів. І в них маленький он верблюднятко, чи я не знаю, як говорити правильно. Верблюденя. О, Ілля мені підказує. Верблюденятко. Он спить маленьке. <laughs> Жарко їм. У них великий вольєр. Вон туди. Там, он там ще верблюди є, в тіньочку ховаються. І аж туди. Ну що, у нас остання печатка. Так, остання печатка. Давай. Ти її там не поставиш.
Ну, так.
І показуй, яка карта.
Карта, карта тут.
Ага.
А тут якийсь диви єнотик. Чи воно тут все?
Песик. Карта. Все, ми зібрали всіх. Орел, рюкзачок, карта.
Жираф, слон, лев. Все, тепер можемо йти за нагородою. Нагорода коштує, а, десь тут було. Ось. Золота медалька коштує двадцять злотих і диплом коштує десять злотих. Ну що, наша подорож по зоопарку доходить до завершення. Майже все обійшли. Дякую, що були сьогодні з нами. Якщо вам сподобалося, то ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал, мені це дуже приємно. Гарного дня і до наступних відео. Девіз зоопарку – давайте піклуватись про землю так само, як вона піклується про нас. І тоді вона відповість нам взаємністю.